На київському велотреку тривають фінальні роботи. Коли головний роверний стадіон столиці прийматиме перші змагання, дізнався Богдан Бур'яненко.
Шпаклюють, фарбують і цементують. На велотреку важка техніка змінилась ручною працею. Десятки людей завершують ремонт головного спортивного ядра – віражів. На тій частині, що ближче до вулиці В'ячеслава Липинського, чи не найвідповідальніша робота. По спеціальних мітках настеляють передостанній шар покриття.
Зараз саме от відновлюється це покриття, воно робиться там з дуже великою точністю, там майже до міліметру, тобто така ювелірна робота, яка затягла, собственно кажучи, майже на півроку відкриття центру велосипедної культури, який ми звемо «Київський велотрек».
Зверху буде ще шар, але його наноситимуть як фарбу, розпилюючи речовину на бетонну основу. З ним зчеплення коліс з полотном зміцниться у кілька разів.
Лакокрасочні покриття теж італійської фірми Мапей, які відповідають цим всім нормам, щоб воно мало той вигляд, який добиваються велосипедисти.
Завершать працювати і над стінками велотреку. Аби повністю оновити їхнє покриття, знадобиться зо 2 тижні.
Декоративну штукатурку наносимо.
20 травня роверний стадіон повністю запрацює. Тут заплановано провести велопарад, трек має стати однією з локацій і велопробігу. Також вперше за кілька десятиріч відбудуться професійні змагання.
Це офіційні змагання на кубок мера міста Києва. Це також буде кубок, і це буде приз за перше, друге, третє місце.
До відкриття завершать реконструкцію парку імені Олеся Гончара, з яким фактично об'єднали велотрек. У зеленій зоні повністю замінять ділянку теплотраси, вкладуть нові доріжки, а також встановлять додаткові лавки. Богдан Бреко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».